Те, що інвалідів із проблемами опорно-рухового апарату рідко побачиш на вулицях Тернополя, ще раз нагадує про головну проблему людей на візках. Вони не можуть не лише пересуватись вулицями, а й просто вийти з власного будинку. А здорові люди не можуть сприймати інвалідів на рівних, так як це роблять за кордоном. Відтак люди з обмеженими можливостями залишаються наодинці зі своєю бідою. Аби отримати допомогу та поговорити про проблеми, інваліди гуртуються в організації. Одна з таких у Тернополі «Сильні духом».
Я давно вже в організації, але справа в тому, що я зараз осліпла. Я не маю ноги, лівої в мене цукровий діабет, а зараз, відколи я осліпла, то я не приходила, а от сьогодні перший раз. Ну, після хвороби сьогодні вперше мене привезли.
Голова організації «Сильні духом» запрошує долучатися до їх роботи молодь.
Щоб вони розвивалися, щоб різні ремесла так само освоювали, так само ще і якусь професію оволодівали. От хочемо, щоб навчилися вчитись, навчилися шити. У нас є людина, яка цим володіє, вона може також їх навчити шити. Це вишивати, вишивати бісером. Так що, ну, я думаю, що це вдасться. Крім того, спілкування. Молоді люди по домах сидять, не задіяні професійно, і фактично вони, я думаю, що їм скучно вдома.
Тернопільська міська рада виділила громадській організації приміщення на вулиці 15 квітня, 3 у Тернополі. Люди з обмеженими фізичними можливостями своїми силами його облаштували. Залишилося встановити пандус та відремонтувати туалет. Для цього потрібна допомога благодійників.
Потрібна нам швейна машинка, щоб, можливо, там десь якісь робити або навчити людей, які, щоб вони себе могли обслужити, щоб вже не платили такі дорогі гроші за ремонт, там звузити, розпустити. Тепер потрібно теж комп'ютер, щоб людина могла спілкуватися, можна через комп'ютер дуже багато роботи зробити. Ну і також тенісний стіл, шашки, шахмати, щоб це була у нас домівка для таких людей, які хочуть працювати.
Волонтерів.
Всі, хто відгукнеться і захоче допомогти людям з обмеженими фізичними можливостями, може звертатись за номером телефону 098 337 93 95.